Привіт усім! Бажаю міцного! А що ви робите з істинними знаннями? Да, тими таємними знаннями, які ведуть до істини. По-перше, я мав можливість долучитися до таких знань і отримав серйозний депреснячок. Не виходив в ефір майже тиждень. Але тут мене спонукали питанням: "Микола, а що ти з цими знаннями робиш? Яким чином ці знання впливають на твоє життя?" Я покумекав, покумекав і зрозумів: є істина, є моє життя. Я обираю життя. Тому, якщо є можливість обрати між істиною і життям, я оберу життя, щоб його прожити і дійти до істини. Пока!